Так рано вони ще не починали. Завтра, дванадцятого квітня, шляховики планують класти перші латки на міські дороги, якщо не завадить погода, повідомляє керівництво комунального підприємства «Екосан». Третій день дорожники ведуть підготовчі роботи до поточних ремонтів. У переліку півтора десятка центральних вулиць. Серед них Кооперативна, Моторного, проспект Перемоги, вулиця Машинобудівників, Жовтнева. Міський бюджет на це виділяє двісті тисяч гривень. Також за ці кошти пофарбують пішохідні переходи.
С двенадцатого числа мы планируем э, запуск асфальтового завода для выготовления асфальта, для ремонта поточного капитального улиц. И мы не затягиваем эти работы, производство этих работ. И думаем, что мы освоим в этом году весь объем, все нам выделенные деньги, десять дорог на капитальный ремонт. Также идут капитальным работам внутриквартальные дороги и будет будівництво тротуара по улице Парковой, это вдоль парка Дружбы в сторону э, центрального кладовища.